Водій відомої блогерки наїхав на вуличну терасу кафе в Києві, на якій при цьому сиділи люди, і радив не викликати поліцію, бо він з команди Океан Ельзи і його все одно відмажуть. Також після концерту Океан Ельзи в Києві півсотні працівників Т Ц К з поліцією зустрічали всіх чоловіків на виході для перевірки документів. Деяких увозили, деяким виписували повістки, а люди тим часом скандували «Ганьба». В американському Форбс вийшов резонансний матеріал із справжнім планом Путіна скористуватися заморозкою війни для того, щоб спровокувати в Україні громадянську війну. Як ви зрозуміли, сьогодні буде складний, але дуже гострий випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Водій відомої блогерки наїхав на вуличну терасу в Києві. Вже звучить охуєнно, але це тільки початок. За день до концерту Океан Ельзи сталася ситуація, в якій чоловік в'їхав на тротуар, де влетів у чотирьох людей. Він неодноразово заявляв, що він нібито в команді Океан Ельзи, та йому допоможуть уникнути відповідальності. На руці в нього був браслет Океан Ельзи Стаф. Як з'ясувалося потім, водій не має жодного стосунку до відомого рок-гурту, а є особистим водієм Лідії Сметани, власниці бренду One by One, у якої зараз колаборація з Океан Ельзи. Детальніше про саму ситуацію я вам розповім словами адвокатської компанії Miller Law Firm, які займалися цією справою. Позашляховик Mercedes-Benz виїхав на тротуар, де влетів у чотирьох людей. Зі слів постраждалих, водій повідомив, що він зарубився з чуваком на світлофорі та не впорався з керуванням. Цікаво, який був розрахунок після цієї відмовки, що четверо людей, на яких ти наїхав на машині, скажуть: «Ага, блядь, з чуваком зарубився, і на чому він їхав? Ага, якого року? І що ти його в'їбав? Що? Нащо ти це взагалі сказав? Як це тебе виправдовує? А, ну ти ж зі стафа Океан Ельзи, вас же ж судить окремий суд, де суддя такий, так, він задавив чотирьох людей, але він же ж зарубився з чуваком на світлофорі, тому виправданий. Одразу після наїзду водій заявив, що потерпілим краще мовчати, його все одно відмажуть і що до нього в будь-якому випадку порішають. Також він не намагався допомогти потерпілим, єдине, що його хвилювало, це стан автомобіля власниці. Пізніше на місце події під'їхала сама Лідія Сметана із своїм адвокатом Геннадієм Підвесько. Власниця також не поцікавилася станом потерпілих, лише попросила не чіпати авто, бо воно нове. <laughs> А вам скільки? По років двадцять п'ять? Ну, ви ж розумієте, про що саме ми маємо зараз хвилюватися.
Адвокат же почав оформлювати Д Т П разом із поліцією, не допускаючи до цього потерпілих і вписуючи неіснуючих свідків. Причому потерпілі сказали, що було враження, наче адвокат вже знайомий з поліцією, але це з їхніх слів. Коли потерпілі спробували сфотографувати документ, адвокат Геннадій Підвесько напав на них, почав бити та повалив на землю, в тому числі потерпілу жінку. І від цих дій постраждав і рандомний дідусь, який просто проходив повз.
А я не бачите, що це пожила людина стоїть. У меня телефон в руках, вы что, совсем Дайте нормально, блядь.
Це ж наскільки треба бути впевненим в лояльності поліції до себе, як до адвоката, щоб при них напасти на людей. Що відбувається? За словами Міллер Фірм, поліція весь час ігнорувала потерпілих, не приймала від них заяви, не затримувала водія та не вилучала автомобіль для експертизи. І найдивовижніше, дочекавшись півночі, почала погрожувати потерпілим. Готові? Порушенням комендантської години, щоб здихатись їх поскоріше. Більше того, вони зауважили, що столик, за яким сиділи потерпілі, знаходиться на неорендованій частині тротуару. Вау! Я б на місці потерпілих тікав, поки я не сів на все своє життя в тюрму. Так от, і при цьому ж поліція досі не зареєструвала кримінальне провадження, бо, вгадайте чому? Бо всі живі. <laughs> Ну це не смішно. Смішно через мем «помрете, а потім приходьте». Просто уявіть себе на місці потерпілих з усім цим пі***. І це ще навіть не все. Водій пройшов перевірку на алкоголь і його не було виявлено, а на наркотики перевірку проведуть потім. За словами свідків, водій мав ознаки наркотичного сп'яніння. Ну да, щось водій такий не, не, не супер бадьорий чи навпаки занадто бадьорий. Лідія Сметана на своїй сторінці виклала пост, в якому приносить співчуття постраждалим, підтверджує непричетність водія до Океан Ельзи, розказує, що всі аналізи на сп'яніння у водія негативні і комунікує з усіма постраждалими. І наскільки я пам'ятаю, тут я не ручаюся, що це була не первинна її реакція. Спочатку вона просто виставила якусь сторіку з ліфта, якось пожартувавши про те, що день ментального здоров'я пройшов на ура чи щось таке. Простіше кажучи, коли справа запахла жареним, вона почала комунікувати. Я не знаю, нахуй, як, чесно кажучи, описати взагалі всю цю ситуацію, тому що вона сюрреалістична. Наостанок я хотів би зачитати частину посту, з якого ми це все дізналися. Ми розуміємо, що відповідальність безпосередньо за Д Т П на водієві, за корупційні вирішення питань, чи то на відомих блогерах, чи то на так званих правниках, чи то на перевертнях в погонах, а відповідальність за безпеку громадян на поліції. І саме бездіяльність останніх викликає найбільше питань та страху знаходитися в цій країні. Мені в цій ситуації насправді страшніше те, що Тут навіть не згадані російські ракети, тому що інколи дійсно ти не почуваєшся у безпеці, коли чуєш от такі історії. Так, ми їх чуємо з одного боку. Ми поки що не чули коментарів, наприклад, від самої поліції. Але враховуючи те все, що я бачу на відео, що це, в принципі, і не сильно заперечується, наприклад, блогеркою, я вірю в це за замовченням. Я особисто в це вірю. Маю право вірити, маю не вірити. Але, на жаль, те, що ми часто, я б сказав, нерідко чуємо про те, як діє поліція в різних обставинах, хочеться вірити. Ну ти просто не можеш в це не повірити, тому що існує якась тенденція, і ти інколи її бачиш, і можеш її собі домалювати. Якщо тобі пояснюють, чим вона продовжилася, то ти можеш домалювати, віриш ти в неї або ні. Хто з вас не повірив? Лес рук. І сьогоднішній наш випуск і теми, які були вибрані, пов'язані не тільки тим, що вони сталися на цьому тижні. Вони пов'язані одною спільною думкою, що ми зараз усі впливаємо на наш загальний емоційний стан і на розхитаність національних нервів, рівня напруги серед нас. Ви ж, скоріш за все, погоджуєтесь, що він зараз піковий за усю війну. Можливо, навіть піковий за всю історію незалежності. І це можна зрозуміти. Але свавілля Т Ц К, про яке постійно пишуть всі медіа, або бездіяльність поліції – це зайвий аргумент. І я не кажу остання крапля, це два літри води. Це дуже важлива складова. Люди перестають вірити в перемогу через корупцію. Ви це помічали? Як ви думаєте, це достатньо пов'язані між собою величини? В минулому випуску ми порівнювали наш емоційний стан, загальнонаціональний, на початку війни і зараз. Я не знаю, може ви теж це згадаєте, може у мене це була окрема історія, але я дуже в цьому сумніваюся, що я був вдячний поліції за те, що вони тут. Я всіх навколо вважав своїми, я вважав, що ми команда, що ми зараз всі тримаємось за руки, і ми цією гігантською загальнонаціональною стіною подолаємо все. Скажіть, чи є зараз таке, чи ви вдячні поліції? Пам'ятаєте ці моменти, коли знову почала прокалуватись поліція, і у вас падала віра в те, що ми всі згуртувалися? На таких деталях, особливо таких важливих, як поліція, тримається наша віра, в принципі, в майбутнє цієї країни. Коли хтось каже, що я вже не вірю в перемогу через владу, тому що не довіряю її діям, я не вірю через корупцію. Так от поліція і її от таке функціонування підриває віру у нашу перемогу, у взагалі майбутнє нашої країни не менше. Ми сьогодні поговоримо і про роль суспільства в цій глобальній напрузі, але зараз перейдемо до новини, яка, я думаю, що накаляє багатьох найбільше, до Т Ц К.
Я дуже хочу вам похвастатись вами ж. Ми зібрали вже сорок шість тисяч гривень з дев'яноста дев'яти необхідних на три дрони, на які ми збираємо. Я в шоці. І це вийшло, в принципі, за тиждень. Тобто ми полтос за тиждень зібрали, і це офігенно. Якщо ми хоча б збережемо цей темп, я вже буду щасливий. Збираємо для цих хлопців. От ку ар-код, по якому ви можете задонатити. І в описі, звичайно ж, є посилання. Скиньте, як я завжди кажу, три, тридцять три, триста тридцять три, скільки хочете, стільки і скидайте. Головне, щоб нас було багато, щоб кожен скинув стільки, скільки може, скільки вважає за потрібним. Цей вклад буде дійсно дуже важливий. Я вам вдячний, хлопці вам подякують, обов'язково я покажу. Все, я просто щасливий через те, як у нас все виходить. Рухаємось далі. В п'ятницю після концерту Океан Ельзи відбулася масова перевірка документів від Т Ц К біля Палацу спорту. Можливо, хтось з вас питає, так а чому він масовий, скільки людей повз нього пройшли той палац спорту, стільки і перевірили? Ні. Справа в тому, що відбувся перший з п'яти запланованих концертів Океан Ельзи, присвячених їхньому тридцятиріччю. Жесть, я старий. Одразу після концерту на відвідувачів очікувало близько п'ятдесяти або ста, за деякими даними, працівників Т Ц К та поліції. Вони перевіряли документи в чоловіків, які тільки вийшли з концерту, деяких забирали з собою, деяких забирала поліція, і люди навіть встигли покричати «Ганьба!». Що цікаво, в цей вечір інтернет в принципі розривався новинами про те, що в крупних містах України Т Ц К перевіряло документи в ресторанах і клубах, зокрема в київському Авалоні і Гудвайні. А у Львові та Вінниці пройшов рейд в нічних клубах. А на ранок пройшов рейд по Т Р Ц у Львові та Хмельницькому. Також в суботу Т Ц К попрацювали на концерті у Антона Тимошенка. Смішно не було. На прохання дати коментар стосовно ситуації з Т Ц К Вакарчук відповів наступне. У нас сьогодні день народження. Я сподіваюся, що ви нас теж вітаєте. Ми дуже щасливі, що стільки людей прийшли і приходять нас підтримати, слухають нашу музику. Взагалі, для нас це велике свято, ці тридцять років для нас були дуже важливими. Ми дуже вдячні людям за ці тридцять років, в тому числі за те, що вони зараз продовжують приходити підтримувати нас. Для нас це просто радість і свято. Це все, що я хочу сказати, і це єдиний мій коментар. Крапка. Я, чесно кажучи, не знаю, якої ще відповіді очікували від Вакарчука, особливо враховуючи, що він є військовослужбовцем. Ну він же ж не скаже: да, конечно, Т Ц К, блін, ну скільки можна, так вони, звичайно, тут вже в печінках сидять, до останнього українця нас стравлюють, конечно, да, геноцидальна війна нашої ж влади проти нас, що він, що він мав сказати ще? Але, звісно ж, з'явилася частина людей, яка почала підозрювати Океан Ельзи і Вакарчука конкретно У зв'язку з цим рейдом. Типу, що вони його ледве не організували. От, блядь, Вакарчук, сука, придумав війну в Україні і Т Ц К одразу в ній. От ж, блядь. Я ж сподіваюся, ми всі розуміємо, що і в рейді на Антона Тимошенку теж винуватий Святослав Вакарчук особисто. От, наприклад, пару коментарів. А чому Т Ц К не відвідало закулісся? А, точно, ви ж заодно. Непогано у вас вийшло шоу під час війни, а закінчення феєричне з Т Ц К. Там после вашего концерта паковали парней на улице, и в целом рейды по всему городу пошли. Все ж таки, ці люди, можливо, думають, що Антон Тимошенко – це наслідок усієї вибухової хвилі, яка пішла від Вакарчука. Чого мовчиш, с**па? Домовився з Т Ц К? Ну, коротше, от такі от коментарі. Ця ситуація викликає дуже змішані почуття, бо в голові одразу вирують і емоції, і аргументи, які ще при цьому суперечать одне одному. Ти думаєш, вони дійсно за законом мають право перевіряти документи навіть так, і я розумію, для чого це потрібно. Але в той самий момент, типу, навіщо це робити після концерту? Багато хто каже, що це пиздець, і це була і моя перша реакція, але чому саме це пиздець? Для мене це таке більш глибоке питання, ніж просто сказати пиздець і вважати це пиздецем. Як мінімум, тому що мені тут доведеться вам сказати, що я думаю. І моя перша думка. Люди поздають квитки на всі концерти. Не тільки на ці подальші чотири в Океан Ельзи, а просто на всі, тому що вони тепер боятимуться виходити з дому, це підірве економіку, і це підірве українську культуру і так далі. Але дехто в інтернеті справедливо каже, типу, ну а що тепер? Не перевіряти документи скрізь, де можна витрачати гроші, тому що це загроза економіці, або скрізь, де, де можна послухати українську музику, тому що це загроза культурі. Коротше, я вирішив допомогти собі трошки глибше зрозуміти своє ставлення до цієї ситуації, провівши доволі просту вправу для аналізу цієї ситуації. Я плюс-мінус накидаю, що сталося і які наслідки, і спитаю, чому? Чому це відбулося? Давайте спробуємо, я зроблю це при вас. Відбувається мобілізація. Чому? Я думаю, що це не питання, бо війна, і питання, я думаю, що все ж таки дещо в іншому. Такі помітні рейди відбуваються так різко, в багатьох містах одночасно. Чому? Точної відповіді на це питання немає, але ми точно чули десь кожен з нас, що це може бути Зеленський, був там чимось незадоволений, тому йому влаштували показовий виступ. Таке саме говорили і після облав на хмельницьких та харківських мсеківців, якщо ви пам'ятаєте, які продавали інвалідність за гроші. Якщо хтось з вас не впевнений, що це саме показова акція була, то мені здається, що, по-перше, той факт, що це було одразу після настільки важливого концерту. По-перше, це вже виглядає показово. Це одночасно сталося по багатьох містах, це друга причина показовості. І третє, що це було в Авалоні і Гудвайні, тобто це був жест, ну принаймні воно виглядає наче жест.
Це мені особисто натякає все ж таки на те, що це був якийсь елемент показовості. Чи те, що це показовий виступ для Зеленського, наприклад, є доконаним фактом? Ні. <laughs> Звичайно, це гіпотеза, це припущення. Чи вона може бути правдою? Ну, я не знаю, чи вона є правдою, але, звичайно ж, цілком може бути. Чи є якась причина, чому такі показові раптові рейди з Т Ц К можуть бути проблемою? Як ми бачимо, це посприяло паніці і невдоволенню. Як наслідок, продажу квитків на концерт Океан Ельзи і, можливо, на інші події. Тобто люди буквально одразу почали продавати свої квитки на подальші концерти Океан Ельзи. Чому? Чому це посприяло паніці та невдоволенню? Тому що люди бояться Т Ц К, нечесного В Л К тощо. Бо страшні випадки дуже швидко розносяться по медіа. Деякі з них, звичайно, можливо, і ІПСО. Але ми ж розуміємо, що не всі. Ну і а вже ж люди просто не хочуть служити. Чому? У всіх, звичайно, своя причина, але, думаю, багато хто просто боїться. Чи це дивно? Ну, скажіть здоровій людині, що страх померти – це дивно, і на вас подивляться як на хворого. Туди ж і страх отримати поранення або інвалідність, туди ж і нерозуміння, що саме відбувається в армії, або навіть розуміння, але в найбільш лякаючій формі. Туди ж і неясність, куди рухається війна і коли вона закінчиться, і а вже ж нерозуміння, коли тебе демобілізують, якщо ти в цю армію попадеш. Чи дивно, що людей лякає незрозумілість їх майбутнього? Я б сказав, що було б дивно, якщо б вона їх не лякала. А що, ви спитаєте, чинних військових не лякає чи не лякала? Лякає і лякала. Хтось з нинішніх військових теж був призваний примусово, і вони так само не хотіли би воювати. Це все правда життя, вона не чорно-біла. А вже ж, багато хто пішов через сердечний поклик, відчуття обов'язку захистити свій дім, через патріотизм. Але якщо ви скажете, що людей, які готові ризикувати життям чисто через патріотизм, у нас просто має бути більше, то ми з вами жили в різних Українах. Я до двадцять другого року не оцінив би відсоток патріотизму в Україні як зашкалюючий. Можливо, десь в теорії було б класно, але це не так. Було б кльово, якщо б військовим платили дійсно дуже великі гроші. Було б кльово, якщо б за тими, кого мобілізують, закріпляли їх робочі місця, якщо б у нас в Україні всі працювали в біло вже ж. Ми поки що не знаємо, чи це завжди буде так. Було б класно, якщо б бізнес людей, які йдуть на війну, якось виживав би без них. Коротше, багато чого було б десь там колись кльово, але ситуація дещо інша, і тому багато людей бояться і не хочуть служити.
Я не намагаюся розвести зраду, ви знаєте, я остання людина, яка буде це робити, але я просто описую ситуацію, як я її бачу, спілкуючись з людьми і оцінюючи її, просто шукаючи інформацію в інтернеті, в адекватних джерелах. І люди втомлені від страху, від цього страху. І знаєте, хто ще втомлений? Військові, які вже на фронті роками, хтось два з половиною роки, хтось ще більше. І їх ніяк не міняють. Немає навіть законопроєкту з чіткими термінами демобілізації. І я зараз нічого і нікого навіть не критикую, я просто описую стан речей. І цей стан речей нікому не подобається, і він добряче так підсилює напругу в суспільстві. Цей стан речей підсилює напругу в суспільстві чому? Тому що він несправедливий і він всіх заїбав. Всі хотіли би миру, здоров'я, справедливості, але це не так. Люди починають звинувачувати одне одного, заздрити одне одному, хотіти бути на місці одне одного або притягнути всіх на своє місце. Військові хочуть, щоб більше людей воювали, це очевидно і виправдано. Також хотіли би відпочити, що теж очевидно і справедливо було б. Хоча мало кого міняють навіть при тому, що мобілізація хоч повільно, але йде. Багато цивільних заздрять іншим цивільним, тим, які можуть собі дозволити виїхати, відкупитися, бронюватися, не бути військовозобов'язаними. Чоловіки заздрять жінкам, які їздять відпочивати. Не кажу про всіх, але таких багато. Тому, коли стаються випадки типу таких, які ми побачили після концерту Океан Ельзи, люди ще більше напружуються. Це логічно. Це ще більше їх лякає, бо як би це не було виправдано законно і справедливо в теорії, по факту це дуже необережний хід з точки зору повідомлення, яке влада надсилає суспільству. А коли суспільство в паніці, воно діє, тобто ховається вдома, не виходить на концерти, а також корупційними шляхами, купляє собі інвалідність та такими ж шляхами тікає з країни. Тому, як мені здається, подібні рейди мали за мету швидко і ефективно покращити ситуацію з мобілізацією, але можуть мати ледве не діаметрально протилежний результат. Я вже колись казав, що, на мій погляд, ніщо не збиває темпи мобілізації так сильно, як свавілля Т Ц К. Тому що росіянам навіть не треба нічого допридумувати та вкидати, тому що Т Ц К діє. Не завжди, але Т Ц К діє в екстремальний спосіб, ЗМІ це розносять, люди навколо це розносять між собою, і в результаті всі просто бояться будь-яких людей у військовій формі. Так от, мені здається, що до цього твердження я тепер готовий приписати ще і от такі екстремально форсовані дії Т Ц К, які Я сподіваюся, не прийдуть тепер на заміну звичайному розміреному темпу Т Ц К, який так дійсно все одно злякає якусь частину людей, але все одно не настільки, наскільки такі події, які теж розносяться нашими ЗМІ і доводять нашу каструльку до ще більшого кипіння. Рухаємось далі. І останній акт нашої сьогоднішньої думки. Нещодавно на Форбс вийшла стаття письменника та журналіста Меліка Кайлана. Не те, щоб в нього найчистіша репутація, але і при цьому важко назвати її прям брудною або незначною. Стаття була про прихований план Москви з експлуатації припинення вогню в Україні. В ній він припускає, що згода України задля миру де-факто відмовитися від окупованих Росією територій в обмін на, наприклад, майбутній вступ до НАТО може мати в наслідку спробу повалення влади Зеленського з боку українських військових. Звучить трошки як лабуда, але багато хто передрукував, багато хто злякався. І, в принципі, це не єдина стаття, яка піднімає подібні теорії. В принципі, зараз багато хто почав говорити про потенційну громадянську війну в Україні, що мене дуже сильно лякає. Не те, щоб я кажу, що вона точно станеться, просто я хочу це використати хоча б як бабайку для нас, яка нам багато про що натякне. Так от, подальші події, за думкою цього Меліка, спричинять перемогу Р Ф у війни і повернення України до російської е, орбіти впливу. В цій статті він зазначив, що для країн Заходу перебіг війни в Україні наразі видається похмурим, оскільки Р Ф завойовує нові позиції на Сході, тоді як українська армія має проблеми як з поповненням особового складу, так і з браком зброї. Так от, як ви знаєте, на тлі цього загострилася дискусія щодо членства України в НАТО в обмін на територіальні поступки. І автор в цій статті згадує, що згідно з договірним правом НАТО не приймає нових членів, які перебувають у стані конфлікту, навіть якщо він був заморожений, через що цей вступ може затягнутися, і Росія не стоятиме на місці. І він вважає, що навіть якщо припустити, що Україна вступить до НАТО, то немає жодних гарантій того, що члени Альянсу братимуть активну участь у прямій військовій конфронтації з Росією, якщо там будуть якісь зрушення. Проте, на думку автора, у такому разі в Україні може статися державний переворот, який влаштують ультранаціоналістичні елементи армії.
Через те, що Зеленський віддав Донбас і Крим. Ну, я підозрюю, малося на увазі, в принципі, всі території, про які часто йдеться, тобто ті, які наразі не контролює Україна. І далі, на його думку, Захід засудить цей переворот, чим посилить розкол Україні, і в цей час Путін заповнить український простір пропагандою для підриву в українців довіри до Заходу, зокрема через недостатню підтримку України, а також до Зеленського через антидемократичну централізацію ним влади. Так от, як підсумовує автор, все починається із спокуси та омани легкого спокою. У Грузії панував популістичний авторитарний режим, який обіцяв звільнити від покарань і страху грузинське населення, вже давно налякане батогом і пряником Москви. Коротше, приспали народ, і так буде і з Україною на хвилі мирної угоди. Чи вірю я особисто, що правильно порівнювати свідомість грузинів в ті часи і нашу нинішню? Я дуже в цьому сумніваюся. Я дуже сильно сумніваюся в тому, що ультранаціоналістичні військові можуть взагалі діяти настільки безрозсудно, навіть якщо вони будуть дуже сильно незгодні з результатами замороження війни, про яке зараз говорять усі. Тобто, чи вірю я особисто в це саме як от в прогноз? Ні, не вірю. Але чи вірю я, що Росія була б в цьому дуже зацікавлена і що це було б конкретно в її інтересах? Ну, я думаю, що тут було б дивно, якщо б хтось з нас в це не повірив. Чому я взагалі сюди це приплів, чому я вам вирішив це показати, окрім того, що це стало дійсно доволі резонансним на Заході, і багато хто до цього прислуховується, і в принципі я зараз нерідко в суспільстві чую ідеї про те, що у нас не нульова імовірність громадянської війни на носі. Я вважаю, що нам над цим треба прям попрацювати. Я розумію, що у мене не сорокамільйонна аудиторія, але хоча б тим, хто мене зараз слухає, я хочу просто підкреслити от таким от, знаєте, червоним колом, що в тому, щоб ми дуже різко реагували на усе, щоб ми сралися між собою, зацікавлені не ми, а буквально наш ворог. Тобто наша налаштованість сратися між собою є предметом зацікавленості ворога, з яким ми буквально зараз воюємо дронами і ракетами. Нам треба повчитися трошки приймати одне одного, трошки ставитись з розумінням до ситуації окремих людей. А вже ж, якщо хтось прям сильно проїбався, якщо хтось вата, якщо хтось зрадник, Це не означає, що ми маємо їх зрозуміти. Мова йде про більш тонкі матерії, тому що мені здається, що ми зараз дуже сильно закипаємо. Так, я продовжую думку, яку я почав в попередньому випуску. Будемо вважати це якоюсь комбінацією думок. Але, будь ласка, подумайте над тим. Я от реально зараз сильно працюю над тим, щоб я не злився просто так на людей. Намагаюся проаналізувати, поставити собі питання, чому? І інколи до мене доходить. Будь ласка, не сріть все, що ви бачите. Спробуйте любити одне одного. Давайте хоча б трошки відкатуватися до того стану, який був на початку. Хоча б працювати у цьому напрямку. Це вся думка. Я сподіваюся, що я хоча б трошки вас і запаяв, і розпаяв. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте йому обов'язково лайки, підписуйтесь на цей канал, тут подібне виходить двічі на тиждень. От, наприклад, два відоси, які YouTube підібрав персонально для вас. Тисніть на будь-який з вас, і один з них вам просто мусить сподобатись. Не забудьте, що у нас є збір, в принципі, донайте на зе ес у на будь-який збір, який вам більше сподобається. Будьте у безпеці, па-па!